Подбайте про власну безпеку. Напередодні опалювального сезону з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня працівники ПАТ «Івано-Франківськгаз» проводять заходи, спрямовані на запобігання виникнення нещасних випадків при використанні газу у побуті.
В рамках даного заходу буде проведено так звані конкурси, огляди, тобто це є огляд-конкурс аварійно-диспетчерських служб, це і огляд-конкурс зварників, який відбудеться через два тижні, це і робота з дітьми в школах, яким, яким і в живому спілкуванні, і за допомогою такого роздаточного матеріалу буде донесена все, вся важливість і актуальність даного питання.
Особлива увага зосереджена на навчанні школярів. Протягом місяця у ролі педагогів – працівники газового господарства. Вони розказують дітям правила поводження з газовими приладами. Урок триває у формі діалогу.
В всіх кухнях, де ми користуємося газовими приладами, є вентиляційні канали. Вони повинні бути справні. Папір, звичайний простий папір. І прикладаєте його до решітки. Він приліп. Це означає, що є тяга, тоді можна користуватися газовим приладом.
А щоб діти краще засвоїли матеріал, вчитель-газовик роздає школярам тематичні ілюстровані книжечки, листівки та наклейки. Куди дзвонити, якщо в хаті пахне газом, чого не варто робити, коли працює плита, і як надати першу допомогу при отруєнні чадним газом, тепер учні добре знають.
Треба перше подзвонити медичній допомозі і послабити одяг, щоб потім піднести тампончик з спиртом і напоїти міцною кавою чи чаєм.
Вчителі переконані, такі уроки потрібні школярам, допомагають не боятися за їх безпеку, коли вони сам на сам залишаються із сірниками. Адже батьки не завжди знаходять час, аби розказати дітям про правила поводження з газом та газовими приладами.
Дітки, певно, краще запам'ятали, як вони мають себе вести при користуванні з газовими приладами, особливо під час зараз зимового періоду, коли починається опалення. Дітки всього дізнаються в школі, і газова служба нам в цьому дуже допомагає.
Працівники газового господарства кажуть, правила використання газу у побуті повинні пам'ятати не лише діти, а й дорослі. Адже дев'яносто відсотків нещасних випадків трапляються через нехтування людей своєю безпекою та безпекою рідних.
Не допускається експлуатація витяжки, витяжних зондів в приміщеннях і в будинках, які обладнані димохідними газовими приладами. Не допускайте експлуатацію газових приладів, якщо є неналежна тяга в димовому або вентиляційному каналі. Не допускайте до користування газовими приладами нетверезих людей.
До п'ятнадцятого жовтня такі заняття будуть проведені в усіх школах Прикарпаття, а це понад чотири тисячі уроків.